Я вірю, що ефективне навчання починається не з граматики та лексики, а з комунікації між вчителем та учнем. Привіт! Сьогодні я розповім, як я знайомлюся з новими учнями, налаштовую з ними комунікацію і мотивую вчитися далі і не зупинятися. Як я вже говорила в своїх попередніх відео, можеш також їх подивитися, <laughs> я завжди починаю своє знайомство з новими учнями лише з пробного уроку. Для чого я це роблю? По-перше, я бачу людину, як то кажуть, face to face. Для чого це важливо? Щоб зрозуміти її вайб та енергію, або його вайб та енергію. Бо це основа. Якщо мені не подобається і не підходить за вайбом учень, на жаль, я буду змушена відмовити цьому учню. А також на пробному уроці я налаштовую дружню атмосферу. Так, саме дружня атмосфера – це база всіх моїх уроків. Пробний урок, він неймовірно класний для того, щоб пропрацювати ціль. Бо дуже багато людей, які приходять на уроки англійської, вони просто навіть не знають, для чого їм потрібна англійська. Хтось, окей, хтось подорожує, хтось для роботи, але більшість, ну, я просто хочу говорити. Така собі <laughs> сумнівна ціль. Тому ми копаємо, копаємо на пробнику, чому, для чого. А колись ти вже вивчала англійську, або не вивчала, або який досвід був з репетиторами чи школами, бо це також дуже важливо, щоб розуміти взагалі бекграунд людини. Ну і, звичайно, я стараюся навіть з першого пробного уроку говорити англійською. Декого це вводить в ступор і стрес, але коли вони бачать мою чарівну посмішку, всі просто тають, <laughs> тому що а, неможливо не бути таким розслабленим, коли тобі так посміхаються. <laughs> От, і саме ця енергія, вона м- розслабляє, вона дає відчуття такої безпеки. Е, відповідно, англійська на самому початку, мова, вона допомагає людині відразу зрозуміти, що ми прийшли сюди за розмовною англійською. Не просто завчити правила і слова, а говорити. Але, звичайно, якщо комусь так дуже-дуже стресово на початку, і це такий початковий рівень, звичайно, я переходжу там на українську, так, і ми розбираємося вже на рідній мові. Також, ну, дуже важливо при першій зустрічі бути відкритою, енергійною, і я називаю це такою розуміючою, тому що людина приходить до тебе з якоюсь проблемою, з якимось бажанням. І ти, навіть як лікар, <laughs> бо я вважаю, що вчитель – це і лікар, і психолог, і хто завгодно, має цю проблему почати вирішувати.
І саме тут я використовую дуже делікатні слова, дуже теплі слова, що не бійся робити помилки, так? На моєму уроці немає слова страх, немає слова комплекс, немає слова депресія, ні, нуль. Щоб відразу е, мій новий учень розумів, що тут лише воля, тут лише така от freedom, <laughs> тому що а, у комплексі такому, в зажатості неможливо вчитися, неможливо розслабитися і відкрити свій мозок. Тому такі репліки, як «не бійся робити помилки», ти супер, в тебе класно виходить, навіть те одне єдине слово, яке ти сказав, вже супер клас, вже ти зробив крок вперед назустріч своїй омріяній англійській. З кожним учнем я підлаштовую стиль комунікації. Стиль – це дуже важливо, тому що а, з якимись учнями я можу посміятися, з якимись учнями я можу пожартувати, з якимись учнями навіть іноді можна щось там матом сказати або полаятись. І це також буде норм. Люди різні, так? І комусь підходить більш різкий такий підхід, комусь, е, комусь підходить більш такий лагідний підхід, розуміючий, тому до всіх потрібно підлаштовуватись. І це основна і дуже головна особливість кожного вчителя – вміти бути таким flexible, <laughs> гнучким, так? Підлаштовуватися під потреби ринку, назвемо це так. Можу навести навіть приклад такого підлаштування під стиль. А десь півроку назад в мене з'явився учень, а, йому вже там тридцять п'ять плюс, він такий свідомий, а, директор компанії, і в нас з ним такі тридцятихвилинні розмовні уроки. А на початку я взагалі не розуміла, що відбувається. Мені здавалося, що ця людина просто не розуміє, що я їй говорю, і в нас якийсь дисконект просто відбувається. Але потім я зрозуміла, що мій учень, ну він просто завжди говорить якимось сарказмом. І тоді я навчилася, як е, відповідати на цей сарказм. І тому в нас така <laughs> дружня токсична розмова завжди відбувається. Він говорить, що я супер toxic вчитель, а я говорю, що він супер toxic учень. <laughs> Але це не заважає нам вчити англійську разом, і ми вже впродовж півроку знаходимо якісь такі спільні точки, які допомагають нам рухатись далі. Також дуже важливо підтримувати зв'язок з учнями, навіть коли у вас немає уроків, або коли учень бере перерву. Наприклад, в літній період дуже багато моїх учнів беруть перерву, це ок, нормально, не завжди можливо до цього готова, <laughs> але є як є.
І тому а, я завжди нагадую, я завжди нагадую про себе, я нагадую про англійську, я говорю, що ой-ой-ой, дивися, щоб ти там не <laughs> отупів <laughs> або не отупіла так впродовж відпочинку омріяного. І завжди я е, кидаю якісь прикольні відео англійською, якісь прикольні підкасти, або завдання, або якісь там е, вибірку слів. Тобто завжди мій студент залишається зі мною в контакті. Я не даю е, йому або їй про себе забути. Доходить навіть до того, що ми спокійно обмінюємося рілсами або в тіктоці якимись шортсами, так? І це абсолютно нормально, що кожен може так просто по-хорошому поржати один з одного і е, не забувати про те, що я супервчителька є в тебе, і ти мій суперучень також е, існуєш. Стосовно домашнього завдання, комунікація з домашнім завданням – це повністю відповідальність учня. Домашка – це не для мене, і мені, чесно кажучи, пофіг, зробив ти її чи ні. А головне це для тебе, бо це практика вдома, бо це якась ще більша праця над твоїми знаннями. І коли учень приходить і говорить, типу, я не зробив домашку, я ніколи не скажу, ну клас, ставлю тобі двійку. Та ні, все одно. Я тільки запитаю, чому? А, чому ти не зробив, що тобі завадило? Я не кажу напряму, типу, роби домашку, це важливо. Що важливо, непонятно, що важливо. Але я даю такі прикольні завдання, які спонукають учня щось там подивитися. От, наприклад, ми недавно з моїм учнем а, на домашнє завдання обговорювали, чому туалет називають Джон. Тобто він там і почитав, і відео подивився, ще й свій власний фідбек написав, бо цікаво було. Отже, на уроці я балансую між дружньою атмосферою та професіоналізмом, що разом показують нам суперрезультат в комунікації з учнем. І як же правильно утримувати учня? Щоб не було такого, що, типу, два-три місяці позаймалися, все, учень втомився, енергії немає, розходимось. М-м. А, учні завжди потребують мотивації. Кожна людина завжди хоче, щоб їй давали якийсь такий пінок під зад. А, і на прикладі моєї учениці, яка вивчає зі мною вже англійську, ну я не знаю, вже десь вісім місяців, вона мені завжди говорить, що Марина, якби не ти, я б закинула англійську після другого місяця навчання. Я кажу, чому? Вона говорить, тому що ти завжди мене мотивуєш, тому що завжди ти обираєш такі слова, які спонукають мене вчитися. Я завжди підтримую учнів такими словами, типу, ти умнічка, ти молодець, тебе виходить, дивися, який в тебе прогрес зроблено. Два тижні назад ти ще не знала цих слів, а зараз ти вже знаєш ще більше і ще більше, а скільки нової граматики ти вивчив, а як класно ти прокачав своє мовлення, а ще стільки всього попереду. Тобто я намагаюся, ну, закохати учня е, в англійську мову, показуючи прогрес, мотивуючи класними словами типу «ти супер», І, очевидно, я говорю про те, що ну, блін, ну такий шлях ти вже подолала, і що, і як завжди кинеш е, все просто так от на підлогу і скажеш, що зупиняюся. Сенсу нуль. Гроші витрачені, знання все забудеться, бо не буде ні практики, ні нічого. І, як завжди, ти не доведеш все до кінця. Тобто такі <laughs> психологічні маніпуляції також присутні, але мої учні про це знають, і вони також це все адекватно розуміють, що це правда. Також я завжди нагадую своїм учням про їхню ціль. Пам'ятаєте, на пробному уроці ми встановлюємо ціль. І тут ціль – це дуже класний механізм, інструмент утримання студентів. Тому що ви завжди нагадуєте, а пам'ятаєш, ти ж це хотів, а ти цього не досягнув ще. Давай, давай, працюємо, працюємо, працюємо. Які ж помилки я робила з власного досвіду, коли ще не вміла так нормально, класно спілкуватися і комунікувати з учнями? Я дуже багато говорила. І одного разу я зрозуміла, що ну, студентам може ставати нудно, що учні втрачають оцю от ниточку взагалі, чого не я говорю, а ти так багато. <laughs> Тому я почала слухати. Я почала дуже багато слухати, давати волю учню говорити, скільки йому заманеться. Очевидно, англійською, бо це його практика, це його час. І я почала задавати питання. Я почала запитувати і чекати відповідь. Також я дуже боялася говорити про дисципліну, про рамки, про відвідування уроків, про графіки, про переноси занять, про компенсації. Я дуже боялася цього. Але зараз, на вже такому досвіді, на власних помилках, я е, не боюся цього говорити. І мої учні, вони спокійно це реагують, такі: о, прикол, хтось якісь рамки вибудував, хтось розказав, як потрібно. Це чітко і це професійно. А про професійність, якщо що, в мене було відео, тому, будь ласка, переглянь його і не забудь підписатися, ну, бо це важливо, щоб не пропустити мої наступні відео для вчителів. А тепер е, ваша черга. Напишіть мені в коментарях, який у вас досвід комунікації з учнями і як ви справляєтеся з стресовими ситуаціями, якщо такі виникають. А ми зустрінемось на наступному відео. Бувай!